Динамо на останніх секундах втрачає перемогу над Рейнджерс, а після матчу футболісти ледь не побились просто в центрі поля. Цей момент помітили не всі. Усім привіт, друзі! З вами Футбол України. Ну що ж, Динамо продовжує крокувати на зустріч груповому етапу Ліги Чемпіонів. Провели перший поєдинок проти Рейнджерс. І нехай перемога просто таки втекла на останніх секундах, але гра і загальне налаштування все ж таки вселяють оптимізм у матч-відповідь. Сьогодні поговоримо саме про цей поєдинок, а також про те, що сталося після фінального свистка. Там було дуже і дуже гаряче. Тож підписуйтесь на канал і погнали! Отож, шостого серпня «Динамо» зробило ще один крок назустріч Ліги Чемпіонів, зігравши перший матч проти Рейнджерс. Для тих, хто пропустив, це третій раунд кваліфікації ел че. На поле Олександр Шовковський виставив наступний склад. Бущан у воротах, оборонна лінія складалася із Вівчаренка, Попова, Михавко та Караваєва. Тріо у півзахисті Бражко, Шапаренко та Піхальонок. Атакувати ворота суперника призвали Кабаєва, Ярмоленка та Ваната. Почали динамівці доволі бадьоро, вийшли вперед вже на вісімнадцятій хвилині, але рефері це взяття воріт скасував через офсайд у Ваната, який зіграв першим на добиванні. Також чудовим дальнім ударом запам'ятався Олександр Піхальонок, але голкіпер шотландського клубу був на висоті. Вже наприкінці тайму кияни рахунок все ж таки відкрили, Ванат віддав чудову прострільну передачу, і Андрій Ярмоленко ударом з близької відстані відзначився голом. Другий тайм активно розпочав Рейнджерс. Георгій Бущан на п'ятдесят третій хвилині виконав, можливо, найкращий сейв у своїй кар'єрі. Це просто неймовірний стрибок та реакція на удар із близької відстані. Рейнджерс продовжував володіти ініціативою, але результату це не давало аж до дев'яносто четвертої хвилини. Саме тоді Десер опинився першим у штрафному після прострілу з флангу та зрівняв рахунок один один. Провести бодай ще одну атаку у «Динамо» просто не було часу, тож фінальний свисток зафіксував нічию після першого поєдинку. Матч відповідь команди зіграє тринадцятого серпня у Шотландії. Переможець пари, нагадаємо, зіграє із тріумфатором двоматчевого протистояння між Твенте та Зальцбургом. До слова, перший матч між цими командами завершився із рахунком два один на користь австрійської команди. Там дублем відзначився Мауріц Чергорт. Важливий момент трапився вже після гри. Можливо, не усі вболівальники побачили цей епізод, але оператори поєдинку зуміли його зафіксувати. Щойно пролунав фінальний свисток, прямо на полі трапився конфлікт між Георгієм Бущаном та Костянтином Вівчаренко. Голкіпер киян у доволі грубій та агресивній формі виявляв, очевидно, цілу купу претензій до оборонця. Неважко здогадатись, що сперечались вони саме щодо пропущеного голу, адже саме Вівчаренко тримав Вацлава Черни, щоправда, трохи не втримав і все ж дозволив йому виконати навіс до штрафного, який вже завершував Десер.
Можливо, розбір польотів продовжився і у роздягальні. У будь-якому випадку приємно те, що гравці не байдужі до результату, і це дуже-дуже приємно. Ну а далі перейдемо до традиційної рубрики, читаємо коментарі, побачимо, що ж думають про цей поєдинок і українські, і шотландські вболівальники. Так, підписники нашого телеграм-каналу, до слова, приєднуйтесь, усі посилання в описі до відео, вважають, що київський клуб повинен проходити такий Рейнджерс, адже шотландський клуб нічого такого не показав. Інші вболівальники вважають, що рахунок по грі і на гол шотландський колектив все ж таки награв, але все одно вболівальники киян вірять у перемогу. А що ж до вболівальників Рейнджерс? Вони вважають, що цей результат чудовий, аби повернутися у Глазго, і вважають, що в цілому їх команда виглядала краще, тому у матчі відповіді боятися нічого, пише користувач ес дев'ятнадцять дев'яносто чотири бе ер. Натан Мак теж згідний із тим, що другий тайм його команда провела набагато краще. Ну і користувач Робін Сміт теж пише: повністю заслужена нічия, дуже хороший виступ у другому таймі. Стюарт Джонсон взагалі вважає, що у другому таймі шотландці могли навіть претендувати на перемогу. Боятися нічого, у матчі відповіді ми будемо володіти перевагою, вважає він. Вболівальники Рейнджерс відзначають також важливу роль у цьому матчі Сір'єля Десера. Саме він забив той самий гол, який подарував їм нічию. Він цілий вечір боровся, щоб все ж таки забити цей гол. Браво, пишуть вони. Інші вболівальники взагалі ставлять Десера вище за Кіліана Мбаппе. Прокоментував цей поєдинок і головний тренер «Динамо» Олександр Шовковський, який сказав наступне. Безумовно, ми засмучені через те, що упустили перемогу на останній хвилині. Водночас ми розуміли, що доля протистояння буде вирішуватися у Глазго. Ми зіграли лише перший тайм. До другого команда буде готуватися через матч чемпіонату України, який ми проведемо дев'ятого серпня. На матч із Вересом буде певна ротація у складі, тим більше, що подорож до Рівного займе у нас багато часу. Ну і не можемо не відзначити ось цей коментар українського вболівальника, який в інстаграм шотландського клубу пише: «Це був гідний бій, хлопці, не можу дочекатися матчу наступного тижня». Ну що ж, це справжній фейерплей. Не можемо дочекатися цього поєдинку і ми, а ви для того, аби не пропустити наші нові відео, переконайтеся, що підписані на канал Футбол України, ставте лайк до цього відео, пишіть свої емоції після матчу, будьте на зв'язку і скоро побачимось.